Вітаю, друзі! Сьогодні відео буде трошки інакше. Сьогодні не буде у нас проповіді, навчання, теології, не буде біблійних принципів. Сьогодні я просто хочу поділитися з тобою трьома речами, які я особисто вирішив залишити в 25-му році. І це буде відверто, це буде чесно, це буде особисто і, можливо, це те, що допоможе і тобі зробити те ж саме. Бо інколи найкраща проповідь – це не слова про Бога, які ми кажемо, а життя з ним. Тож, друже, сідай зручніше, це не урок, це наша з тобою розмова. Перше, що я залишаю в 25-му році, це потреба всім подобатися. Знаєш, коли ти лідер, коли ти пастир, коли ти публічна особа, ти постійно живеш під тиском очікувань від інших людей. Хтось очікує, що ти будеш говорити про одне, хтось про щось інше. Хтось хоче, щоб ти був іншим. Хтось критикує, бо ти недостатньо духовний. А хтось навпаки критикує, бо ти занадто духовний. Тому цього року я зрозумів, неможливо відповідати всім очікуванням. І Бог не закликає мене до цього. Він закликає мене бути вірним. Не популярним, а саме вірним, не ідеальним, а справжнім. Я більше не намагатимуся всім подобатися. Я намагатимуся бути тим, ким Бог створив мене бути. Навіть якщо комусь це не сподобається. І знаєш що? Це найбільше звільнення, яке я пережив цього року. Коли ти перестаєш жити для схвалення людей, ти починаєш жити справжнє життя для Бога. І це змінює все в твоєму житті. Друге, що я залишаю, це страх невизначеності. Насправді, 25-й рік був роком непередбачуваності для всіх нас, для України, для церкви, для мене особисто. Було багато моментів, коли я реально не знав, що буде далі, коли я не міг контролювати ситуацію, коли мені доводилося просто довіряти. І в ці моменти я зрозумів щось важливе. Невизначеність – це не загроза, це запрошення до віри. Коли все передбачувано в твоєму житті, віра тобі і не потрібна. Коли ти все контролюєш, Богу там немає місця.
Але коли ти не знаєш, що буде завтра, ти змушений довіритися тому, хто це знає. І я вирішив, я більше не боятимуся невизначеності. Я прийматиму її, бо саме в невизначеності живе справжня віра. І, якщо чесно, я не знаю, що станеться в наступному році, але я знаю, хто контролює 26-й рік, і цього достатньо. І третє, що я залишаю в 25-му році, це затримка мого послуху. І я поясню, що я маю на увазі. Цього року було багато моментів, коли Бог говорив мені щось зробити, почати щось нове, змінити щось старе, ризикнути. І я затримувався. Тому що я чекав, я шукав підтвердження, я хотів бути впевнений на всі 100%. Але знаєш, що я зрозумів? Коли Бог говорить, це час діяти. Не аналізувати, не чекати ідеальних умов, не шукати гарантій, а просто слухатися. І слухатися зараз, в цей момент. Бо затримка в послуху – це теж не послух, просто в м'якій формі. І в 26-му році я вирішив, коли Бог говорить, я рухаюся. Навіть якщо страшно, навіть якщо не зрозуміло, навіть якщо немає всіх відповідей. Бо віра – це не впевненість у результаті. Віра – це впевненість у тому, хто тебе веде. Друже, і ось три речі, які я залишаю в 25-му році. Це потреба всім подобатися, страх невизначеності і затримка в послуху. І у мене питання, що залишиш ти? І я серйозно. Ти не просто подумай про це, а візьми і запиши. Візьми свій телефон, відкрий нотатки і напиши три речі, які я залишаю в 25-му році. Бо коли ти називаєш це вголос, воно втрачає владу над тобою. 26-й рік – це не просто новий рік, це нова версія тебе. Але тільки якщо ти готовий відпустити стару. Тому відпусти, звільнися, рухайся вперед. Бог чекає на тебе. Не такого, яким ти повинен бути, а такого, яким ти готовий стати. Друже, я дякую тобі, що ти вислухав мою історію. І якщо це зачепило тебе, напиши в коментарях, що ти залишаєш в 25-му році. Давай підтримуємо одне одного і до зустрічі в наступному відео. Там буде дуже потужне.